Історія має бути вічною. На мальовничій Прилуччині і донині снують унікальні сільські та містечкові садиби знаних родин кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Значимі вони не лише через своїх власників, а й через невимовну красу архітектурного вирішення. Аби увіковічнити локальну спадщину міста в цифрі, Прилуцький краєзнавчий музей створив проєкт «Садиби творчості й добра». У рамках ініціативи директорка закладу Тетяна Зоць провела прес-тур особисто для телеканалу «Прилуки». Відвідали десять архітектурних пам'яток. У самому серці нашого міста знаходяться одразу дві історичні споруди. Сьогодні вони продовжують своє існування та створюють уже нову історію. Від садиби почесного громадянина міста Прилуки Івана Скоропадського до класичної чоловічої гімназії. А сьогодні у стінах закладу розмістився ліцей номер один. Наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя садибний будинок був досить ошатним. Цегляний, двоповерховий із виступом на фасаді, великими напівовальними вікнами, високим фундаментом, оскільки поряд протікала річка Муховець.
Саме на переконання Григорія Павловича Галагана Іван Михайлович Скоропадський вирішує продати свою садибу земській управі для того, аби в ній відкрити Прилуцьку класичну чоловічу гімназію, в стінах якої навчалися надзвичайно відомі постаті початку ХХ століття, дотичні до державотворення нашої держави. Самостійник Микола Міхновський, президент України в екзилі Андрій Лівицький, знані фольклористи, музикознавці Дмитро та Левко Ревуцькі, дослідники старовини історії та мови Сергій та Василь Маслови.
Під час Другої світової війни садиба частково згоріла. У повоєнні роки основний двоповерховий будинок гімназії відновлено і значно перебудовано. Зокрема, на фасаді з'явилися чотири колони. Збережені елементи автентичного оздоблення вікон передають подих часу й уявно переносять у дев'ятнадцяте століття. Від давнини до сьогодення. У минулому ця садиба – кам'яниця роду Скоропадських, а вже сьогодні – сучасний медіапростір. Поруч із самою садибою Скоропадських розташовується флігель. Ця оригінальна мурована двоповерхова споруда за багато років свого існування неодноразово перебудовувалась. Вона оздоблена цегляним мереживом, має міцні товсті стіни, а у середині – круті дерев'яні східці.
В кінці дев'ятнадцятого сторіччя будівля нагадувала шляхетний середньовічний замок з зубчастою баштою та вузькими вікнами-бійницями, який був зведений у садибі знаного козацько-старшинського роду Скоропадських, рід, який дав Україні двох гетьманів. Сам Іван Михайлович Скоропадський був почесним громадянином міста Прилуки. Він опікувався освітою Прилуцького повіту, ініціював відкриття у нашому місті жіночої гімназії. Власне, будівля виконувала функції флігеля в садибі Івана Михайловича Скоропадського, і коли в садибі відкрився, відкрилася чоловіча гімназія, то у флігелі проживали саме вчителі. Зокрема, один із перших директорів гімназії, чоловічої гімназії Феодосій Вороний, Він був досить такий амбітний, креативний на той момент людиною, але не менш знаний його син Вороний, відомий математик, а також онук Юрій Вороний, який був учасником бою під Крутами та перший в світі пересадив нирку.
Будівля функціонує і донині. Сьогодні тут розташовується телекомпанія «Прилуки», котра також робить вагомий внесок в історію рідного міста. Ідучи стежками Прилуччини, неможливо оминути справжню історичну знахідку, що так і вабить своїм архітектурним оздобленням. Неймовірна садиба з кам'яним мереживом Володимира Тарновського зустрічає перехожих на Броварках. Архітектурна споруда датована кінцем дев'ятнадцятого століття. З боку вулиці Соборної садиба обнесена цегляним муром. Також будинок оздоблений орнаментованою цегляною кладкою. Фасадна частина містить імітовані бійниці та каскад арок.
Власник садиби був представником добре відомого та знаного роду Тарновських. Володимир Тарновський був предводителем Пирятинського повіту, він був один з ініціаторів та опікунів жіночої гімназії у місті Прилуки. А ще Володимир Тарновський у своїй садибі збирав мистецьку колекцію, яка могла похизуватися неймовірними шедеврами світового мистецтва.
Садиба належала Тарновським до початку двадцятого століття. З тисяча дев'ятсот шістнадцятого року будівля переходила від власника до власника.
Після того, як садибу було націоналізовано, в ній знаходилося Прилуцьке відділення Де Пе О, а в роки Другої світової війни в будівлі садиби діяло гестапо.
Незважаючи на жахливі історичні моменти минулого, садибний будинок і нині зберігає свою романтичну загадковість. Також атмосферу зичить і колишня фортеця на розі вулиць Садової та Гоголівської. В минулому освітній заклад, нині в очікуванні нового життя. Сьогодні ця будівля зачаровує прилучан своїм архітектурним виглядом. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році споруда у стилі неоготики була зведена статським радником Володимиром Павловичем Шкуратовим. Будівля має два поверхи, велике підвальне приміщення та горище. За переказами старожилів, Володимир Павлович побудував цю садибу для своєї коханої жінки, але недобросовісно повів себе з будівельниками. У результаті в будинку сталася пожежа. А вже з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року тут розпочалась активна діяльність.
Неймовірно таємнича будівля в центрі міста Прилуки. Але не є таємницею те, що в цій будівлі навчалися дві відомі прилуцькі поетеси – Любов Василівна Забашта та Ганна Ігнатенко. Є ще й трагічна сторінка в життєписі даної будівлі, оскільки тут у роки Другої світової війни було єврейське гетто.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому — п'ятдесят другому роках до приміщення добудували двоповерховий корпус. Нині будівля перебуває у власності краєзнавчого музею та потребує капітального ремонту. До наших днів зберігся і колишній садибний будинок Олександровичів, скромний, одноповерховий, на досить невисокому фундаменті. Уперше на Прилуччині картоплю почали розводити саме тут. Власники садиби Олександровичів у селі Богданівка.
Сучасний вигляд садиби дає повноцінну уяву про її зовнішній вигляд в минулі століття, дев'ятнадцяте століття та двадцяте.
Найяскравішими представниками роду Олександровичів були Василь Миколайович та Василь Васильович, котрі очолювали посадові місця Прилуцького повіту. Під їх керівництвом працювало багато селян.
Цікаве те, що в ньому збереглися двері зовнішні, які дозволяли заходити в садибу непоміченими або взагалі для людей, які обслуговували цю садибу. І, зокрема, дверцята і територія підвального приміщення, яке на сьогодні є захаращене, є засипане, але воно є. І воно дає ось уяву про минулі роки, про цей флігель, про його призначення. Можливо, сюди якраз під'їжджала бричка. От, і знову ж таки, людина, яка обслуговувала, вона могла спокійно зайти до цього флігеля, там похарчуватися або отримати якесь призначення і далі виконувати свої функції.
Цікава унікальна історична пам'ятка снує і в сусідньому з Богданівкою селі. Кожного, хто відвідує Линовицю, своєю таємничістю зачаровує башта огляду. Вона була зведена Дебальманами ще у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. Сам Яків Петрович Дебальман був письменником, художником і офіцером. Він та його родина проживали у будинку весною і літом. Тоді залюбки приймали гостей.
Один з найяскравіших гостей Линовиці, зокрема садиби Дебальманів, це Тарас Шевченко. Як відомо, Яків Дебальман товаришував із Шевченком, Яків Дебальман дуже добре малював. І, зокрема, стало зовсім нещодавно відомо про те, що Яків Дебальман ілюстрував Кобзар Шевченка. Він ілюстрував і його інші твори, в них дуже тісний зв'язок був. І оскільки Яків Дебальман був військовий, він, на превеликий жаль, брав участь у війні на Кавказі і, власне, там загинув в Ічкерії. Тоді Шевченко написав свій відомий твір «Кавказ», і він, власне, присвятив Якову Дебальману, який, власне, жив ось тут, і де і висловив свою думку про те, що, вірніше, таке звернення до Якова про те, що брате, ти загинув не за свою родину, не за свою е, землю, ти загинув на чужій війні. Е, ось такі пророчі слова, знову ж таки, лунали ще і сто років тому назад. Окрім того, Сама садиба в Линовиці була цікава тим, що у ній була неймовірна колекція мистецтва, зокрема, родина де Бальменів колекціонувала зброю. На превеликий жаль, садиба де Бальменів не збереглася до наших днів, зберігся лише флігель, але збереглася все одно загадковість цієї садиби в Линовиці, саме завдяки тій парковій зоні, яка існувала в той момент навколо садиби, і, зокрема, сама вежа оглядова, яка створювала таку романтичність і загадковість. Парк був надзвичайно потужний, великий. Це була ціла каскада ставків, яка з'єднувалася місточками, які, власне, використовувалися і власниками садиби, і гостями для того, аби прогулюватися в, ну, і, зокрема, ось такими ось, такою осінньою порою.
Осіннє тепло супроводжує нас і до села Дідівці. Сьогодні тут панує справжня атмосфера дев'ятнадцятого сторіччя. А ось ця будівля, в якій останні роки свого життя проживав видатний український історик, письменник та один із засновників Кирило-Мефодіївського братства Микола Іванович Костомаров. У квітні тисяча вісімсот сімдесят четвертого він уперше приїхав у Дідівці і провів тут три тижні. Побував на сільському весіллі. Саме у Дідівській церкві чоловік повінчався із Аліною Крагельською. А у приміщенні садиби Костомаров приймав письменників, фольклористів, етнографів та митців.
Але варто сказати, що ця садиба належала Олександру Марковичу Киселю, який був пасенком Миколи Івановича Костомарова. Олександр Маркович був надзвичайно демократичною, прогресивною людиною, і він є одним із засновників газети «Прилуцький голос». Олександр Маркович разом з дружиною організували у селі Дідівці дитячий садочок, де безкоштовно утримували дітей селян. Олександр Маркович виділив великий шмат землі задля того, аби побудувати школу. Взагалі він займався меценатством, просвітництвом. На превеликий жаль, його доля була трагічна, як і його дружини, тому що довелося їм доживати в злиднях, хоча залишили по собі надзвичайно величний слід.
На початку двадцятого століття радянська влада конфіскувала садибу. Олександр Маркович Кисіль з дружиною переїхали в Прилуки. У садибі ж відкрили дитячу трудову колонію. Сьогодні будівля прикрашає краєвиди Дідівського яру. Окремою сторінкою історії Прилуцького району є і садиба Ревуцьких в Іржавці.
Садиба Ревуцьких є яскравим зразком містечкової забудови кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, коли навколо садиби розміщувалась велика кількість господарських будівель, а також знаходився парк, сад, альтанки, садові доріжки. Більше того, навіть знаходилися спеціальні місця, відведені для гри в кегельбан.
Будинок на високому фундаменті з великим широким ганком. Вхідні зони з лівого та правого боків. Південний бік будинку був оточений широким півкільцем бузку, з північного боку – кущі троянд. За трояндами сливник з двома альтанками. З приходом до влади більшовиків Ревуцьких, так би мовити, розкуркулили. Родина мусила залишити садибу. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в садибі було відкрито меморіальний музей садибу, присвячений Левку та Дмитру Ревуцьким. Музей має шість експозиційних кімнат, де можна оглянути автентичні інтер'єрні предмети садиби. Ошатну садибу кінця дев'ятнадцятого століття побудувала родина Рахманових і в селі Білорічиця. Проте згодом вона була практично знищена, залишилася лише мала частина.
Флігель у садибі Олени Рахманової-Волконської, зведеної за проєктом архітектора Едуарда Ягна, який повернув Україні майоліку, теракоту, спроєктував цей неймовірний казковий палац. Внутрішні, над внутрішніми розписами працював його колега-художник Соколов. Палац зачаровував своєю казковістю, неймовірністю та унікальним архітектурним вирішенням.
Історія переплітається з релігією у Радьківці. Саме там Павло Ракович звів першу Радьківську церкву. Вона була дерев'яна та невеличка. Сам чоловік походив із козацьких родин. Три покоління молилися в цій споруді, а представник четвертого вирішив побудувати нову кам'яну церкву. За часів радянської влади споруда руйнується. У дві тисячі десятому році при храмі відкрили перший на території Чернігівщини Свято-Вознесенський чоловічий монастир Української православної церкви Київського патріархату. Двері храму відкриті цілодобово. Навіть уночі можна зайти до церкви, узяти безкоштовну свічку, запалити та звернутися до Бога. Ось так, мандруючи куточками рідної Прилуччини, ми плекаємо історію нашого міста. Дізнаємося секрети та таємниці колоритних садиб. Відтепер доторкнутися до минувшини краю можна і на сайті Прилуцького краєзнавчого музею. три де-тур садибами Прилуччини завжди у вільному доступі.